Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про фінансові піраміди. Наскільки ці явища чи ці структури поширені в Україні. Про це говоримо із гостем нашої програми. Це Данило Гетьманцев, доктор юридичних наук. Вітаю вас, пане Данило.
Доброго дня.
Пане Данило, от буквально нещодавно ми побачили ініціативу від уряду, від інституції, яка входить до складу уряду, від Національної комісії, яка займається питаннями ринку фінансових послуг, те, що у нас, ну, за їхніми словами, на їхню думку, поширені фінансові піраміди в Україні. Вдалося вам побачити законопроект, що пропонується насправді?
Ну, насправді це вже не перша ініціатива комісії. Декілька вже було представлено суспільству і вже відбувалося обговорення досить широке із ініціатив з боку комісії щодо врегулювання проблем, пов'язаних з фінансовими пірамідами. Але остання, вона з'явилася на сайті Державної національної комісії в двадцять п'ятого січня. І з цього законопроекту ми можемо зробити декілька висновків про декілька ключових моментів, які були відображені чи зараз є відображені в цьому законопроекті. По-перше, дається визначення фінансової піраміді, що це таке і з чим, власне кажучи, державний орган пропонує боротися.
Угу.
Визначення, на, на мою думку, є не зовсім вдалим, оскільки воно є досить широким, і як діяльність певних осіб вона охоплює, може охоплювати і звичайну підприємницьку діяльність.
Угу.
Тому на практиці можуть виникати е, спроби е, зловживати цим визначенням і притягати до відповідальності тих осіб, які, власне кажучи, можуть бути невинні у створенні фінансових пірамід. Тому над самим визначенням треба працювати.
Угу.
Друге е, ключове положення – це заборона реклами фінансових пірамід. Тобто, незалежно від того, де вони організовані, чи в Україні, чи за кордоном, реклама їх забороняється. Це дуже слушна така позиція, і вона на, на часі.
Угу.
Крім цього, вводиться кримінальна відповідальність за діяння, яке відповідає визначенню фінансової піраміди, створенню, створенню фінансової піраміди.
А яка міра покарання?
Ну, якщо це діяльність, діяння було здійснено у невеликих розмірах, це десь до ста тридцяти тисяч гривень, то е, просто штраф. Якщо більше, то відповідно групою осіб, там певні кваліфікуючі ознаки цього злочину, то відповідно вже і позбавлення волі передбачається.
Угу.
Там, якщо я не помиляюсь, три частини в статті Кримінального кодексу, яке пропонується до, до розгляду.
От насправді, пане Данило, всі знають і пам'ятають, як активно працював, працювала ем ем ем.
Якого роду можуть бути фінансові піраміди? На що орієнтуватися людям?
Ну, взагалі, фінансові піраміди, вони, звичайно, характерні для фінансового сектору, коли людина віддає свої гроші у довірче управління певній організації, і організація, зловживаючи, зловживаючи своїм статусом, зловживаючи довірою до неї громадян, вона використовує зазначені гроші для виплати відсотків по своїм цінним паперам, які вони випускають, чи сертифікатам, чи певним борговим зобов'язанням, залучаючи ще більше і більше грошей.
Угу.
Таким чином, всі наступні учасники, за їх кошти сплачуються, їх кошти сплачуються тим, хто вже є учасником піраміди.
Угу.
І колись цей рух він припиняється в зв'язку з тим, що грошей просто недостатньо для всіх. І фінансова...
А хто перший, тому пощастило?
Хто перший, да, звичайно, на певних, на певних етапах до того моменту, коли фінансова піраміда вже знаходиться перед своїм кінцем, виплати за на, на вкладені гроші, вони є найбільшими, і тому той, хто забере ці гроші на цьому самому етапі, він, безперечно, зароботає, заробить дуже багато, багато грошей.
Угу. Угу.
Однак треба мати е, певний талант, чи, може, навіть Божий дар, для того, щоб вдачу, щоб, щоб, щоб вгадати саме цей, цей момент, коли треба забирати гроші з фінансової піраміди.
Вдачу. Ну, фінансові піраміди – це не тільки папери цінні, це не тільки гроші.
Звичайно, взагалі у нас в Україні діє вже законодавство, яке спрямовано на протидію певним фінансовим пірамідам в інших секторах економіки. Це закон про захист прав споживачів, який забороняє використання схем, які спрямовані на те, щоб за кошти одних споживачів сплачувались послуги іншим. Таким чином створювався ефект фінансової піраміди. Однак проблема цього закону в тому, що, в тому, що він поширюється на суб'єктів господарювання. А як ми з вами, в, от, нещодавно приклад у нас був з Мавроді, який знову вийшов на ринок, вони взагалі не були зареєстровані як суб'єкти господарювання, і взагалі не можна було притягнути їх як суб'єкта господарювання до, до відповідальності чи навіть перевірити їх.
Угу. А ми пам'ятаємо, як Мавроді за що притягнули до відповідальності колись?
Ну, це не пов'язано було безпосередньо з шахрайством, да, але, але ну, мабуть, притягнули за те, за що, за що змогли притягнути.
За несплату податків. Угу.
І там досить темна була історія пов'язана з цим, тому ну, ми не знаємо нюансів. Однак на сьогодні ці законодавці, законодавчі ініціативи, вони покликані е, е, при- е, покликаний припинити діяльність тих осіб, які взагалі не позиціонують себе як бізнес певний, які, які позиціонують себе як певну громадську діяльність по збору коштів і їх використанню. А щодо, е, м, щодо тих видів бізнесу, які, де, де використовуються механізми фінансових пірамід, то е, м, е, практично будь-який вид бізнесу, який пов'язаний з масовим залученням грошей населення, він е, до цього є схильним. Ми з вами можемо згадати, наприклад, зараз е, фінансові піраміди, які формуває- фо- формувалися і, на жаль, досі формуються серед е, операторів туристичних. Е, Коли е, досить відомі е, назви туроператорів московських, це Ланта Тур, це Капітал, які збанкрутіли саме завдяки тому, що вони існували на е, в принципах фінансової пі- піраміди, коли оператор нарощує і нарощує свої обсяги реалізації для того, щоб перекриватися грошима, що він отримує від туристів зараз, за борги, які він вже має.
Угу. Угу.
І м, коли е, відбувається досить такий стрімкий е, зріст е, туроператора, не виправданий е, нічим іншим, крім його бажання, його, його, його амбіцій, то, безперечно, клієнт повинен розуміти, що е, це є досить ризиковано довіряти такому оператору свої гроші.
От на вашу думку, що може змінитися, коли от поняття фінансової піраміди пропишуть в законі? Є ж інші статті Кримінального кодексу за шахрайство, є вже міра відповідальності, позбавлення волі, і штрафи. Ну, зараз просто переписують закон, прописують поняття, але, в принципі, сигнал для правоохоронців, законодавча база є.
Безперечно, е, ну, я особисто вважаю, що в межах діючого вже законодавства можливо було притягати до відповідальності тих осіб, які є, те, що, е, які, які цим займалися. Те, що зараз відбувається, це е, м, е, с- спроба е, ввести певні кваліфіковані склади злочинів. Е, І, е, мабуть, е, це можна пояснити вимогами часу, оскільки діяння вони, е, чи злочини самі по собі, чи види шахрайств, вони вдосконалюються з розвитком часу, і, відповідно, повинна вдосконалюватися і правова база. Це непогано для правової бази, це непогано для правоохоронців, яким буде простіше п- притягнути до відповідальності винних осіб. Однак, е, мені здається, що навіть в межах вже існуючої бази вони могли б це робити, якщо б е, це, на, на це була, ну, певна, певна воля і стремління.
Волі немає, тому що от буквально нещодавно був Ем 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 дві тисячі дванадцять, зараз створюють дві тисячі тринадцять, потім було до цього часу дві тисячі одинадцять. Ну, це постійний процес, безперервний.
Да, безперервний процес і, е, ну, на жаль, е, е, правоохоронці е, досі не можуть нічого зробити з тим, щоб конкретних осіб притягнути до відповідальності.
Угу.
Це, ну, Я вважаю, не, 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 недопрацюванню певним чином. Можливо, можливо, нова редакція статей, е, запропонована комісією, запропонована навіть деякими депутатами, оскільки це не один, да, це не один, це не один законопроект.
Угу. Є альтернативи, так?
Я ще на грудні минулого року запропонував своє визначення, своє бачення фінансових пірамід народний депутат Сергій Терьохін. І там, до речі, більш вдале визначення фінансової, фінансової піраміди, воно є вужчим і не дозволяє так широко тлумачити дії е, певних осіб. Тому, е, якщо воно з'явиться на рівні закону, е, взагалі-то, ну, на мою думку, це буде кращим для правозастосовчої практики.
Угу. А як розпізнати, фінансова піраміда чи не фінансова піраміда? Тому що, пам'ятаєте, знаєте, раніше була така каса взаємодопомоги. Тобто в цьому нічого поганого насправді немає.
Ну, взагалі, трасти – це досить е, давній інститут, фінансовий інститут, який в Європі існує декілька століть і е, ефективно, ефективно існує. І досить е, в, відомі, досить вдалі, досить е, е, трасти, які е, є успішними, які платять за своїми е, зобов'язаннями відсотки, які повертають гроші і, і не банкрутують.
Угу. А на що орієнтуватися? На бренд?
Е, Орієнтуватися в першу чергу це в будь-якому виді бізнесу, так. Не, не тільки що стосується фінансових якихось інституцій, на репутацію, репутацію самої компанії, її вік, тобто стаж роботи на ринку, на її активи, не полінитися і все ж таки подивитися, що вона з себе уявляє, як, що вона, що вона є насправді, де зареєстрована навіть, що, яка організаційна правова форма, які, чи є, чи були якісь стягнення з боку регуляторів ринку. Тобто, ну, вивчити, вивчити історію цієї компанії, і якщо вона нова, якщо вона, якщо не було успішних проєктів, то, звичайно, їй, їй довіряти важко.
Угу. От ви згадували, що це не перша спроба навести лад в цій сфері, в ринку, на ринку фінансових послуг, визначити поняття неодноразово, та, в сесійній залі, в комітеті профільному розглядали. Ця спроба <laughs> вже наступна і подальша, вона буде успішною, на вашу думку?
Ну, хочеться надіятися, що успішною, бо, бо вже на, накопичений достатній е, е, досвід і проаналізовані е, зразки е, закордонного законодавства, іноземних держав, е, мені здається, в достатньому обсязі для того, щоб зробити щось якісне.
Угу. Угу.
Е, і, е, безперечно, це буде зроблено. Безперечно, це буде, буде зроблено, мені здається, скоріше раніше, ніж пізніше, оскільки це, ці зміни, вони на часі.
Рано чи пізно.
Ці зміни, вони на часі. І якщо взяти для прикладу законодавство зарубіжних країн, то всі, без виключення розвинуті країни, вони мають протидію фінансовим пірамідам. А ситуація, яка склалася з фінансовою кризою дві тисячі восьмого року, коли в фінансові піраміди були задіяні не тільки великі банки, великі фінансові інституції, а навіть і держави дещо,
Угу.
потягнуло за собою прийняття нових нормативних актів в цій сфері і законодавства щодо регулювання, регулювання фінансових ризиків, регулювання вимог до ліквідності фінансових установ, воно стало жорсткішим, безперечно.
Угу. Пане Данило, от на завершення нашої розмови, зрозуміло, що, очевидно, треба приймати рішення, треба розглядати і визначати поняття, терміни, прописувати все детально в законі, а можливо, ці ваші слова, які ви сказали, когось злякає, тому що та бабуся, яка збирала пенсію, яка внук приїхав, каже: бабусь, давай заробимо дуже швидко і, і, без, і швидко, і ефективно, з тисячі гривень дуже швидко зробимо вісім-десять тисяч гривень. Вони не підпадуть потім, ну, як суб'єкти цього закону, не, нічого їм не загрожуватиме, там, позбавлення волі чи штрафи.
Ні, ну самим споживачам поки що нічого не загрожує, навіть у, у жодному з проєктів немає ніяких санкцій щодо них.
Угу.
Мова йде тільки про організаторів, мова йде про тих людей, які, власне кажучи, цю фінансову піраміду організують. Я думаю, що, що це, це правильно. І люди, які е, несуть свої гроші, е, виходячи там, може, зі своєї наївності, може, довіряють занадто, вони не повинні страждати.
Угу. Це сотні людей чи це тисячі людей?
Ну, ефективна фінансова піраміда – це десятки тисяч людей.
То в Україні може теоретично десятки тисяч людей сплачувати штраф.
Безперечно, якщо, якщо, якщо піраміда не буде ефективною, якщо буде менше людей. Просто, ну, не буде сенсу її, нею займатися.
Угу. Зрозуміло, я думаю, ми будемо обов'язково відстежувати, яким чином народні депутати розглядатимуть цей законопроект. Послухаємо їхні аргументи. Я вам дякую за розмову.
Спасибі.
А глядачам нагадую, що це була думка доктора юридичних наук Данила Гетьманцева. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.